Що ти там народ зробила вже?
Я вже доробила.
Ух ти, клас, дуже гарно.
А це мій персонажик.
Покажи, будь ласка. Як звати?
Капібара.
Угу.
Він хоче спати.
Спатки хоче. Далі.
І треба його підстригти. Добре.
Так.
Він тут.
Так. Чик-чик-чик. Опа, красунчик.
Тепер треба його зробити. Дивись. Ой, одіяло улетіло.
Полетіла ковдра.
Ну, капібара іще не хоче малювати, але хоче покупатись.
Малює. Угу. Як тут гарно купається. Супер.
Все. І хоче поїсти.
Після купання треба підкріпитися.
Мандаринка. Ням-ням-ням-ням. Салатик. Ням-ням-ням-ням. Яєчко. Ням-ням-ням-ням. І кока-колу запить. Ням-ням-ням. А тут треба два гравця і кубик, але я чуть кубик не зробила.
Не страшно, що зробиш, да? Круто!
Можна на колесі фортуну. І буде.
Молодець!
Якщо хтось попаде або на перешкоду, або на свиню, або на крокодила, той на самий початок.
Угу.
А хто дойде вже на оцю або на оцю клітинку, той виграв.
Молодець!